Гей! І сьогодні я вам покажу, зараз я вам покажу, як зробити ялинку для ляльок. Напевно, що ви вже бачили це в моїх відео, тому що я е, не пам'ятаю, чи я вам показувала, здається, що показувала. І е, це відео зроблено спеціально для каналу Імперія Кукол і е, Ангільвіль. І Ангільвіль. Е, і в мене лялька буде, як завжди, Raven Queen сьогодні. Сьогодні героїня моїх е, відео це Raven Queen. Я вже вам казала, чому в минулих відео. І я, е, е, для цього нам потрібно буде картон, клей П В А, е, е, папір, кольоровий папір різних кольорів е, і один листок зеленого кольору, паперу зеленого кольору. Е, і нам потрібно будуть ножниці і простий олівець. Так, все сказала. І е, беремо і листок паперу, вимірюємо, чи він бу-, і, звичайно, буде сама потрібна кукла, лялька. І е, беремо і вимірюємо висоту нашої ляльки, чи, е, чи підходить сюди наш папір, наш листок паперу. І у мене він підходить. І, звичайно, і може для декого знадобиться, лінь, знадобиться стирачка. Ось таке. І беремо на кольоровому папері, ми на листі зеленого кольорового паперу ми малюємо ялинку. І тепер ми цю ялинку вирізаємо.
Вибачте, я зараз скажу на, росій... на російській мові, тому що я не змогла перекра... перекласти. Я не против коммерческого использования и э, позволяю э, выложить это видео э, на канал Империя Кукол э, або, э, э, або на канал Ангільвіль. Все. Вири... Е, і ми продовжуємо. Вирізали ялинку. І тепер ми її переносимо на картон. Картон ніби не такий, а такий біленький. І не гофрокартон, і не картон кольоровий, а такий картон. І ми тепер на картоні перемальовуємо, перемальовуємо цю ялинку. Перемалювали і тепер вирізаємо. Все ми вирізали. І ось з цього боку, там, де в нас є малюнки, ми приклеюємо нашу зелену ялинку з цього боку або з іншого боку. Я буду приклеювати з іншого боку, тому що вона в мене буде стояти в кімнаті і е, просто тут ту частину не буде замітно. Намазуємо клеєм. Е, і е, той клей ми розгладжуємо начебто, тобто розмащуємо, верніше, е, по цій ялинці, по цьому картоні. І приклеюємо нашу знамениту зелену ялинку. І якщо є щось лишнє, ми це просто-напросто беремо і обрізаємо. А якщо немає, то продовжуємо далі.
Беремо із різних, вирізаємо ось такі смужки з кольорового паперу. У мене це оранжева смужка, синя смужка і розова смужка. Звідти ми вирізаємо такі кружечки, чи які ви хочете, щоб за формою були ваші іграшки. У мене буде й три розових іграшки, три розових іграшки. Вже є чотири в мене іграшки, п'ять і шість. Тобто в мене вийшло три розових іграшки. Тобто в мене вийшло три розових іграшки і три синіх. Оранжевих в мене вийде більше, тому що я оранжеву смужку вирізала більшу. І оранжевих в мене вийшло п'ять іграшок. Тобто разом в мене вийшло одинадцять іграшок. Я беру і ці іграшки клею на ялинку. Можна ще також вирізати жовту зірку, чи яку ви там хочете, і приклеїти її на верхушку вашої ялинки. Я таке робила усі, всіх трьох ялинках, які я робила. Це буде моя четверта ялинка, яку я сама зробила для ляльок. І в всіх тих трьох ялинках я робила зірку, а в цьому не хочу. І я вже майже закінчила.
І остання іграшка. І все, моя ялинка готова. І в мене вийшла така ялинка, і я її поставлю в кімнатку своїх ляльок. До речі, в моїй кімнаті живе шість ляльок. Тобто всі п'ять ляльок в мене ляльки, які мають шарніри в кістях рук, в ліктях і в колінах. Це у мене п'ять ляльок, а шоста лялька у мене це хлопець Барбі Кен. Він шарнірів не має. Я граюся, що це Дерен Чармінг, хлопець Apple White. Добре, па-па! Ставте лайк, підписуйтесь на мій канал. Лайк можна ставити лайк або дізлайк.